Коли я слухала Євгена, я думала про себе, що у нас немає іншого вибору. Не те, що ми б могли вибирати щось окрім стійкості. У нас не було вибору здатися, підняти руки, тільки тому, що нам не вистачає сил. Це взагалі неможливо. Слід пам'ятати і про історичну перспективу, про яку говорив Євген, що відбувається у такому рулі, руслі. І я б нагадала долю наших еліт, долю наших родин, у разі якщо вони ставали на шлях колаборації із окуп- окупаційними силами. Небагато з них вижили. Це перше. По-друге,
Not historically, but personally,
можливо, не в історичній перспективі, а, наприклад, про моє покоління. Мені сорок шість. У мого покоління не було п'яти років поспіль без якоїсь серйозної кризи, починаючи від нашого дитячого віку. Коли я була дитиною, спочатку відбувалася перебудова, це теж свої потрясіння, потім Чорнобиль, потім розвал Радянського Союзу, потім незалежність України, і потім криза вісімдесят дев'ятого року, помаранчева революція, революція гідності.
it was never
Отже, ніколи,
uh, financial crisis.
крім того, фінансові кризи, між ними потім ковід. Сьогодні, здається, це вже і несерйозна проблема. Отже, не було ніколи якогось періоду часу, коли б не відбувалися якісь серйозні потрясіння. І ці потрясіння, я думаю, є природніми для нас. Ми не звикли до життя у більш, сказати б, мирній, стабільній країні. Ми звиклися із життям під час потрясінь.